Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Підкова – це щастя. Ось ці мечі випадають кожному знаку зодіака на цьому тижні. Це скандали або обстріли. Будьте уважні та обережні, шановні українці. Ось тут ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Та начебто все. І ще ось цей череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Не переохолоджуйтесь, тому що саме зараз йде період ваших днів народження. Це дуже гарний етап, коли людина може здійснити свої важливі мрії, коли зірки на вашому боці дають вам енергію, можливості якоїсь ре- реалізації. Прямуємо вперед, друзі. Подивимось на розвиток подій. Зовсім скоро на моєму каналі розклади на дві тисячі двадцять шостий рік. Запрошую всіх підписуватися для того, щоб не пропустити. А ще вже є нове відео ейч енд ем Чорна п'ятниця. Кому цікаво, всіх запрошую. А ми прямуємо вперед. Другий розклад. Знак Зодіака Стрілець.
Телефон трохи розвертається і показує так, як йому зручно, не так, як ми просимо. Дивимося, друзі. Державна установа. Будете вирішувати щось своє особисте або загальне по роботі. Також ось тут свічка, сумна новина, також якір – це стабільність. Та ось тут ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут у вас покровительство вищих сил, а також покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Корона – це успіх по роботі, котрий належить саме вам. Тобто не загальний, а ваш особистий. Ось вона. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На третій розклад для знака Зодіака Стрілець.
Третій розклад. Знак зодіака Стрілець на період з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось тут закриття на замок. Це якась така ситуація, котра завершиться та закриється на замок. Ось тут ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. І знову ж тут покровительство вищих сил. Ще раз, друзі, нагадую, що ваше дні народження і ситуація з вашими знаком зодіака, те, що він зараз головний на небосхилі, воно показує, що ви маєте діяти. Якщо у вас є щось по плану таке велике та грандіозне, саме зараз можете це зробити. А ми подивимось на колоді колесо року для знаку Стрілець. Застереження, п'ятірочка жезлів, порада, сімірка пентаклів і одна карта для тих, хто святкує свої дні народження на цьому тижні. Двоєчка пентаклів. Застереження, п'ятірка жезлів. Це карта, котра показує, не треба боротися, щось виборювати грубими методами. Подивіться на ситуацію з іншого боку, можливо, якось це вирішити більш спокійним шляхом, тому що карта не тільки посередня негативна, але вона не показує перемоги. Тобто це ще боротьба, котра під знаком питання. Чи допоможе вам вона щось вирішити, чи ви залишитесь в програші. Карта Сімка Пентаклів – це карта мудрості та результату. Чому мудрості? Тому що треба очікувати, іноді не можна поспішати і варто очікувати для того, щоб ви побачили гарний результат з правильним його виглядом. Ви можете, звісно, отримати раніше результат, але він буде, наприклад, маленький. А, але можна трохи зачекати, результат буде більший і на вашу користь ви будете більше задоволені. Карта для тих, хто святкує свої дні народження. Ваш рік обіцяє бути стабільним, стабільні гроші та стабільне здоров'я. Але ця двієчка, вона малесенька і вона показує: бережіть своє здоров'я, правильно розподіляйте гроші, тому що іноді буває можливостей більше, ніж варіантів правильного використання. Ось так, друзі. Такий для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. До зустрічі зовсім скоро.